Раніше судиму чернігівку затримали за продаж неіснуючого товару. Працівники Чернігівського районного управління поліції викрили двадцятисемирічну містянку, яка ошукала дев'ять громадян різних областей України на двадцять тисяч гривень. Жінка створила в інстаграмі сторінку з продажу дитячих речей та одягу. У потенційних покупців, якими переважно були матері малолітніх дітей, зловмисниця просила передплату за товар і відправляла їм реквізити своєї банківської картки для сплати коштів. Після отримання грошового переказу від потенційних покупців шахрайка не відповідала на повідомлення. Не дочекавшись обіцяного товару, дев'ять громадян звернулися до поліції.
тридцять першого липня слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили жінці про підозру у скоєння злочину за частиною два статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Це шахрайство, вчинене повторно. Підозрюваній загрожує позбавлення волі на строк до трьох років. Поліція закликає громадян бути обачними під час покупок в інтернеті. При здійсненні купівлі-продажу товарів у соціальних мережах користуйтеся післяплатою. Як правило, онлайн-шахраї діють за такою схемою. Вони пропонують дуже низькі ціни на товари, підганяють покупців якнайшвидше зробити покупку в них, а також переконують покупців зробити передоплату хоча б часткову. Поліція наполегливо рекомендує оплачувати за покупку лише після того, як ви отримали та оглянули товар.